Триває інформаційний день «Суспільне спротив». Нагадаю, протягом цієї години говоримо про головні спортивні підсумки 2022 року. До нашого ефіру долучається міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня.
Тож, як змінилася робота міністерства протягом 2022 року у контексті повномасштабної війни?
Ви знаєте, змінилось, напевно, у всіх українців життя і у всіх робота, і наша робота теж змінилася повністю з першого дня війни. І ви знаєте, що для нас була основна задача, яку поставив президент України Володимир Зеленський, зберегти спорт, зберегти дитячий спорт, зберегти дорослі збірні команди, які готувалися і готуються вже на сьогоднішній день до всіх чемпіонатів Європи, світу, чемпіонатів і до Олімпіади, яка буде відбуватися у 2024 році в Парижі. І з першого дня ми працювали над тим, щоб зберегти наші збірні, які були за кордоном, всередині країни. Ми долучали наших партнерів і наших друзів, і всі міжнародні федерації, Міжнародний олімпійський комітет, який створив фонд солідарності, і Олімпійські комітети різних країн, які нам допомагали з першого дня, тому що ми зрозуміли, що нам буде дуже складно готуватися під час, коли летять ракети, бомби. І ми зосередились над тим, щоб всі наші основні спортсмени готувалися або на наших всеукраїнських олімпійських базах, або за кордоном. Нам це вдалося, і всі готувалися, і готуються. Ви ж бачили вже скільки медалей виграли наші спортсмени. І, звісно, що це складно, звісно, що коли вони повертаються, у деяких вже нікуди повертатися, вони втратили домівки, а хтось і батьків, а хтось і родичів. І ми ж розуміємо, як психологічно і складно нашим спортсменам. Але я хочу зазначити, що не складніше, ніж нашим хлопцям, нашим воїнам, які боронять нашу країну, які ми тільки завдяки їм ми можемо займатися спортом. Наші спортсмени можуть тренуватись, їздити, перемагати тільки завдяки Збройним силам. Тому ми робимо свою справу. І я хочу подякувати і державу, яка нам і виділила кошти на сьогоднішній день в такий складний час, і ми маємо кошти на підготовку. І, звісно, що перші місяці нас приймали безкоштовно в всіх країнах практично, де відбувалися тренувальні збори чи змагання. Зараз вже фінансується з державного бюджету, тому це, знаєте, це дуже здорово, що держава підтримує в такий складний час, підтримує розвиток спорту.
Так, зрозуміло, що дуже складно розвивати спортивну сферу, якщо пошкоджені, зруйновані спортивні споруди в Україні через повномасштабне російське вторгнення. Отож, скільки об'єктів спортивної інфраструктури у 2022 році зруйновані?
На жаль, зруйновано 149 спортивних об'єктів, 28 об'єктів зруйновано повністю або частково, десь приблизно на більше, ніж 200 мільйонів доларів зруйновано. І звісно, що більш всього постраждали це об'єкти в Донецькій області, в Луганській, в Харківській, Миколаївській. Тому, на жаль, у нас такі є спортивні втрати об'єктів, тому що за останні 2 роки, ну, це, напевно, майже саме такі яркі роки розвитку спортивної інфраструктури в Україні по будівництву нових об'єктів по програмі президента 25 спортивних об'єктів, по реконструкції дитячо-юнацьких спортивних шкіл, по реконструкції спортивних об'єктів в ДФРР. Міністерство Мінрегіон нам дуже допомагало, тому що багато об'єктів було по всій Україні реконструйовано і вкладали в кошти реально в розвиток інфраструктури. І, ви знаєте, багато було і палаців спорту, і льодових арен, і басейнів побудовано. І, на жаль, ці басейни і палаци спорту увійшли в ці об'єкти, які зруйновані на сьогоднішній день. Але ми розуміємо, що у нас війна, ми воюємо за свою землю, за свою батьківщину, і вже коли буде перемога, ми відновимо, відбудуємо, але зараз у нас тільки одне, нам потрібно перемагати в війні, щоб потім розпочати вже нові сучасні об'єкти, де будуть займатися діти, де будуть займатися наші дорослі спортсмени, де будуть займатися взагалі всі верстви населення, тому що масовий спорт – це найголовніше в країні для розвитку здоров'я, для популяризації спорту, для того, щоб діти займалися спортом. Тому що ви знаєте, що зараз під час війни ми багато, багато дітей поїхало за кордон з родинами, і ми втрачаємо наш потенціал, наш дитячий потенціал, який потім з часом би стояли, наші діти би з часом би стояли б на Олімпійських іграх, на п'єдесталах, на чемпіонатах Європи, світу. Тому нам дуже потрібно мати спортивну інфраструктуру, тому що без спортивної інфраструктури не буде розвитку в спорті загалом в країні. Тому те, що маємо на сьогоднішній день.
А чи можемо говорити про відбудову деяких спортивних об'єктів у тих населених пунктах, звичайно, де це можливо? Тобто, чи на часі це зараз, на вашу думку?
Ви знаєте, наприклад, вчора я був на Житомирщині, там були поруч прильоти з деякими спортивними об'єктами на стадіонах, там 6 об'єктів вже, там, де незначні пошкодження, то там відбулося. Я вчора подякував вже голові військової адміністрації пану Бунічки за те, що він Він розвиває спорт в такий складний час і допомагає спорту. Ми привітали вчора всіх найкращих спортсменів області, Житомирської області. Знаєте, мені дуже було приємно бачити, що очі спортсменів, тренерів, які отримали нагороду від місцевої влади. Тому такі там, де незначні пошкодження, є те, що відновлюють. А якщо вони значні, то звісно, що або знаходяться в тих регіонах, де, ну, ми розуміємо, що там, де або окуповані території, які ми будемо забирати, і вони будуть нашими, і там ми вже будемо все відновлювати, або там, де було зруйновано, є поруч війна, ще йде, тому, знаєте, ну, це неможливо. Тому будемо очікувати вже кінець війни.
Пане Вадиме, давайте підсумуємо санкційну роботу із блокування російських представників у спорті, на спортивній арені. Що вдалося зробити у 2022 році, а над чим працюватимете уже у 2023?
Нам вдалося основне. Основне, ми не допустили разом зі всіма країнами, разом зі всіма міжнародними федераціями, і дякуючи і Міжнародному олімпійському комітету, і всім нашим всеукраїнським федераціям, президентам, які втручалися в цей процес разом з міністерством, з Національним олімпійським комітетом. Ми всі разом, наша спортивна родина, знаєте, я не хочу виключно казати, хто більше, хто менше. Ми всі разом, наша спортивна родина, працювала на те, щоб ми не бачили на міжнародних змаганнях російських і білоруських спортсменів. І нам в 2022 році нам це вдалося. Це дуже складно, це дуже складно, ну, ми розуміємо і всі розуміємо, що російський спорт, він такий потужний, їх не було в 2022 році, вони роблять все, щоб повернутися, і для нас це завдання і президента, і голови Офісу президента Андрія Єрмака, з яким ми з першого дня працюємо над всіми цими санкційними баном російських і білоруських спортсменів. І ми сподіваємося, що і наступний рік для нас теж буде важливим, щоб їх не допустили, тому що наступний рік це буде ліцензійний рік вже для отримання ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі. Але це ми бачимо, що росіяни роблять все, щоб повернутися. На багатьох реформах ми бачимо їх повернення. На жаль, я їздив на форум і в Брюсселі я був, і в Туреччині я був, і у Франції я був на саміті міністрів, і вже зустрічався, і була розмова із президентами Олімпійських комітетів, і європейським президентом Олімпійських комітетів, і з президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом, і з колегами з інших країн, і міністрами, і я вже на сьогоднішній день як президент Національного олімпійського комітету. Тобто, ви знаєте, ми всі працюємо на нашому такому спортивному дипломатичному фронті, у нас іншого немає. Звертаємось, телефонуємо, їздимо, зустрічаємось.
Тому для нас на сьогоднішній день ми це зробили. Якщо підсумувати нашу роботу у 2022 році, ми все зробили. На наступний рік ми ставимо для себе завдання це ж подовжувати цю роботу і працювати, щоб не бачили росіяни і білорусів на міжнародних змаганнях.
Ну так, власне, в цьому контексті я хотів запитати про те, що тим не менше у спортивному публічному дискурсі час від часу починають лунати заяви і пропозиції долучати російських і білоруських спортсменів до міжнародних змагань, мовляв, спортсмени в цьому не винні. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, я ж вам сказав, що ми вже це чули і бачимо, і для мене взагалі не зрозумівши позиція, наприклад, президента Олімпійського комітету Сполучених Штатів Америки, де вона сказала, що вона підтримує повернення російських і білоруських спортсменів. Я взагалі не розумію того, що Сполучені Штати наші є партнерами, нашими друзями, які конкретно нам допомагають всіма можливими рішеннями, щоб ми перемагали і зброєю, і грошима, і всім. А і вже поруч Американський олімпійський комітет, голова комітету каже, що ми за те, щоб повернути росіян і білорусів на змагання. І ми чуємо вже від деяких політиків, які розказують, що спорт поза політикою, що вже на Олімпіаду потрібно їх допускати. Для нас це неприпустимо, і це крапка. Ми будемо працювати, працювати, робити все, щоб їх не було. Але це вже міжнародна політика, це вже втручання, вже ми будемо втручатися во всі процеси. І тиждень тому я хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському, який мав телефонну розмову з президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом, який президент ще раз попросив, щоб ця рекомендація, яку надала Міжнародний олімпійський комітет з першого дня війни про недопуск росіян і білорусів до міжнародних змагань, щоб вона була в дії на 23-й рік. Ну, тобто, знаєте, ми всі працюємо над тим, щоб їх не було, і будемо працювати.
Ну так, справді, тут іще треба працювати, щоб переконувати, зрештою, весь цивілізований світ в тому, що Росія і Білорусь повинні бути в повній ізоляції. Ви заявляли, що у 2023 році фінансування усіх відділень Національного олімпійського комітету збільшиться на 30%. А на що спрямують гроші відповідно до різних програм?
На розвиток, на події, які будуть відбуватися в кожному регіоні. Для нас дуже важливо, я вже на початку сказав, що Олімпійський комітет і Міністерство молоді та спорту, у нас є завдання розвиток фізичної культури та спорту, олімпійського руху. Проведення заходів, проведення спортивних заходів, проведення заходів в середніх школах, долучати дітей до спорту. А от на такі заходи будуть спрямовані ці кошти для популяризації спорту, для популяризації олімпійського руху, олімпійських видів спорту. От на ці заходи будуть спрямовані ці кошти.
Ну і насамкінець, підсумовуючи 2022 рік, які головні здобутки у спорті є найвизначальнішими, на вашу думку, у період повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Я хочу подякувати всім нашим федераціям, нашим тренерам, нашим спортсменам, які в 2022 році згуртувались, мали змогу, сили виступати на змаганнях, перемагати, і більше 3000 медалей ми виграли на міжнародній арені. Ми мали медаль на Олімпійських іграх в Пекіні, срібну медаль Олександра Абраменка. Ми були одні з найкращих на всесвітніх іграх. Ми вибороли третє місце в загальному заліку на всесвітніх іграх. Це вперше в Україні, коли наша збірна була третьою. Ми виграли 45 медалей, 16 золотих, срібних 12 і 17 бронзових нагород. Ми на Дефолімпіаді виграли 138 медалей. Ви знаєте, дуже було приємно бачити в цьому році, як наші спортсмени згуртувались і дуже хотіли перемагати, дуже хотіли стояти на п'єдесталі, стояти з нашим прапором, показувати, що відбувається в нашій країні, розказувати, що і як боротися за нашу перемогу. Я хочу ще раз всім подякувати за те, що ми витримали цей наш спортивний фронт, і ми показали всьому світу, що ми, українці, нація переможців, і що Україна спортивна і загалом Україна була, є і буде.
І ми вам, в свою чергу, дякуємо за роботу і за участь у нашому ефірі. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з міністром молоді та спорту України, президентом Національного олімпійського комітету Вадимом Гутцайтом.